Сьогодні 5 липня 2025 року. І вчора в Калгарі стартував фестиваль Stampede. Це ковбойський фестиваль, на який з'їжджається майже вся Канада. Тож якраз саме час втікати з великого міста кудись в гори. Коротше, їду на Cataract Campground. Це від мого дому десь 140 км, їхати 1,5 години. Якраз заїхав на заправку, заправив пальним. Хоча передають і сьогодні, і завтра дощ, але це не проблема, оскільки я буду ночувати в автівці і покажу, що я маю для ночівлі саме в автівці. Я вже минулого тижня їздив, ночував, ну, мені сподобалося, в принципі. Тож дощ не проблема і якось хочеться на вихідні десь виїхати на природу. Все, приїхав на campground. Ну, тут і досить багато місця і вільні місця точно будуть. Отже, приїхав, просто шикарне місце. Ну, тут і довкола мене є трохи людей, але тут і реально класне місце, бо можна було вибрати таке місце, де людей нема, але там не так прикольно. Ось зробив зі свого авто такий невеличкий кемпер. Буду розповідати, що і як. Так, маю отаку спеціальну приблуду, вона чіпляється на сидіння, щоб зробити площадку і не провалюватися. Коли зараз я це вчеплю і покажу, як це виглядає. Ну, тут і так на ліпучках, бо в мене просто посередині є така дірка, бо ззаді другий ряд капітанське сидіння. І воно якраз робить таку площадку і можна нормально спати. Я вже спав і досить прикольно. Ось як виглядає спальне місце. Всюди позавішував шторки. Ну, ці шторки теж закриваються.
А на вікнах ось такі панчохи спеціальні. Вони і трохи затемняють, і можна відкривати спокійно вночі вікно, щоб не залітали різні комахи. І спереду дав ось таку теж відбиваючу штуку. Так, спальне місце готове, тепер можна починати готувати вечерю. Головне, оце цей камінь, на ньому дуже класно все готується. А, і це, до речі, від комарів. Термасел. Теж класна штука. Ось як ця вся конструкція виглядає, і зараз буду готувати дуже смачну вечерю. І його сам принцип — це готування на такому спеціальному камені для готування різних барбекю. Ось як ця вся краса виглядає. Все чистенько, пострижено. Тишина взагалі ідеальна, ніхто ніде не кричить. Пам'ятаю, коли я був в Україні, то в Карпатах, що на Несамовитому, що на Бербенесколі, там такий був шум, що на Шацьких озерах, ну, просто дискотеки. Тут ідеальна чистота, тишина.
Доброго ранку. Купив кавуськи і зараз буду снідати смачним борщиком. Борщик я готував сам, сушив всі продукти. Я це робив завжди ще в Україні. Він за смаком нічим не відрізняється від приготованого вдома. Ну, потроху розвидняється, може зараз дощик і закінчиться. Коротше, випогодилось, дуже класна погода, сонячно. І, напевно, сходжу я на гору Бурк. Вона має висоту 2500. Я на ній вже 3 рази піднімався, але лише одного разу на ній був, бо раз не в ту сторону пішов, і там було дуже довго підніматися, а ще раз, то минулого року просто була погана погода і там було багато снігу. Тож сьогодні після дощику має бути дуже гарно. Ось яка краса. Іти десь туди близько 2 годин, плюс-мінус. Коротше, спробую зайти на ту гірку. Самий перший раз, то я заходив з цієї сторони. Коротше, не в ту сторону зовсім пішов. Канадські гори класні тим, що тут хочеш подібного на польські Татри, є таке. Хочеш українські Карпати, таке теж є. Хочеш подібного на Альпи, і таке теж є. Вони дуже різноманітні, дуже багато різних маршрутів. Тут, напевно, якщо Ходити ціле життя, то не вистачить, щоб все перейти, що тут є. Коли приїжджаєш з ночівлею на цей кемпінг Cataract Creek, то такі найпопулярніші два варіанти на другий день — це сходити або на гору Бурк, ну що відразу біля самого кемпграунду, або на Raspberry Ridge. Це такий хребтик гарний. <clears throat> У мене є відео про похід на цей хребтик. Ну і тут багато ще й інших різних маршрутів є, але ось саме ці два найпопулярніші. Вже на висоті Говерли. А ще навіть не вийшов з зони лісу. Якраз точна висота Говерли. 2,61. Ще цього літа планую сходити нарешті на гору Міст. Я вже на нього планую сходити 2 роки. Вже треба якось виділити час і все-таки на нього сходити. І коли нарешті це станеться, це буде найвища моя гора. Вона має висоту більше 3000, щось 3100 вроді би. Так що треба якось це організувати. Пройшов я вже 4 кілометри, йду в годину 25, висота 2200. І тільки, походу, зараз закінчується зона лісу. І то ще є трохи дерев, але вже починає закінчуватись. Перший раз, коли я ходив на цю гірку, то я звітом пішов. Мені GPS тоді показав шлях з тої сторони. Там якийсь він дуже закинутий. Ну, я і дійшов я десь до туди і повернувся назад, бо було якось дуже стрьомно. А ось сама вершина, там будівля є на вершині. А ось це хребтик, це Raspberry Ridge. Ну, коли я був тут минулого разу на ньому.
Там далі ось цей, це є Hills of Flowers, і там неподалік озеро Хорнст, то я був там минулого року, а лівіше від озера Хорнст там озеро, забув вже, як воно називається. От на озері Хорнст дуже класно клює риба, без перестанку. А десь там гора Міст. Якщо все буде добре, можливо, спробую наступної неділі на нього піднятися. Показує висота 2520. Часу зайняло мені 2 години 17 хвилин і 5,6 кілометра. Якраз хмара заходить.
Яка краса. Шикардасно просто. О, тут і можна і переночувати якось. Красотень просто. Так, щось думаю, може то запустити дрон, така класна погодка. Але тут і якісь антени. Фіг його знає, чи то можна, чи не можна. Краще не ризикувати. А то ще оштрафують на пару тисяч. Все, побув трошки тут, пора вертатися. Зараз вже так якби від старту пройшло 2:35. Ну, ще раз, який тут загальний набір, 920 метрів загальний набір і висота тут 2520. Ну, назад буде швидше, оскільки це вже буде спуск, а не підйом. Що, дуже гарне місце. Рекомендую. Хмара обходить гору з двох сторін, так якби гора розрізає хмару. Тут один з найгарніших відрізків маршруту.
Починаю заходити в зону лісу. Висота показує 2240. То, що одне шкодую, що не взяв трекінгову палку. Хоча б одну. Ну, бо коли я знімаю відео і фоткаю з нею, ну не то, що незручно, просто бракує рук. Її завжди треба десь відставляти, потім знову брати, але все-таки на такі походи бодай одну палку треба мати обов'язково, тому що з нею набагато зручніше і безпечніше ходити. А щодо фототехніки, то я нічого не видумував і взяв свій Nikon Z7 II з об'єктивом 24-70 f4, накрутив на нього полярик і все. Ну і ще з собою взяв 14-30, але його навіть і не ставив. Тобто він стояв, а я його просто поміняв на 24-70, коли сьогодні вирішив, піти на гірку, бо ще вранці думав їхати додому, бо падав дощ, але випогодилось, і я пішов, сходив на цю бурку. Бо в загальному я вчора планував іти або на бурку, або навіть на міст я хотів. Але зранку була така погода дощова, тож плани могли і помінятися. Також взяв штатив, але його теж не використовував. Вчора вечором, щось не хотілося фоткати. А сьогодні були дуже гарні стани, бо завжди, коли після дощу, в горах дуже гарно, туманчики, хмари. Після дощу завжди буває дуже класно. О, вже видно мою автівку. Так, іти залишилося вже небагато. І вже перед приходом то я точно скажу, скільки мені пішло часу, який набір висоти, який спуск. Вже біля самого авто. А так я дуже задоволений, що вдалося сходити на ось цю красиву гірку. Бачите, як вона далеко. І 1,5 години тому я був на вершині. Спустився практично досить швидко, всього за 1,5 години, а піднімався практично 2,5.
І хочу нагадати, що якщо вам подобаються такі відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Мене це мотивує робити більш якісніший контент і частіше його робити. Тут, як ви бачите, місць красивих дуже багато і контенту можна наробити ще більше. Навіть не буду казати, що він українською мовою, оскільки він у мене завжди українською мовою, тому що я україномовний з самого народження. Отже, за весь маршрут загальний підйом годинник нарахував 970 метрів, а загальний спуск 966. Ну, похибка 4 метра, це не є критично. Час в поході 4 години 15 хвилин, відстань 11 кілометрів 150 метрів. Таке. Тож всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.